Кава-посиділка з подружкою.
Ребятки, ребятулики, якщо ви бачите нас двох в екрані вашого телефону, а не в екорумі на барній стойці і в інших робочих місцях, значить, ми щось задумали дуже класне і цікаве.
І в інших робочих місцях.
Я сподіваюся, що я, та ми сподіваємось, що вам не треба засиджуватись біля своїх екранів телефонів і чекати в очікуванні, що ми там замутили. Ми вже все, що замутили, запускаємо. Від вас що треба? Підтримка, реакція, коментарі і ваша безпосередня участь.
Де ми знаходимося? Що це таке?
Добрий ранок, ребятки, ребятулики. Перший раз ми вирішили зібратися і говорити не одна з одною, а говорити на широкий загал разом з вами і смачною кавою із філіжанки. Сьогодні у нас яка важлива тема?
Да, вітаємо вас, пані і панове. У нас дуже важлива, неважлива тема, а ми хочемо, ну, такий дружеський подкаст. Можливо, це перший, да, в місті такий. Ми зробимо те, що турбує нас, через вас.
І те, що турбує вас,
<laughs> Да, через вас. <laughs> Тому що ви приходите багато зараз тут в цій кав'ярні, ну ж знаєте, що ми дружимо, і в цьому екомагазині всі сидять за столиками, і багато приходять дівчат і хлопців, і питання в тому, чи можемо ми, дівчата, приймати просто оплату, подарунок, коли чоловік каже, я за тебе заплачу.
Каву будеш пити чи ні? Як будеш, то купуй дві і їдь до мене.
Ось, наприклад, пані.
я, яка платить за себе сама.
Мало того, що вона платить, вона каже, ні, я сама заплачу.
Блін, як класно бути сильною та незалежною. Ось каву собі купила. Ну, в принципі, все, тачка, чоловік.
А чому?
Ну чому? Тому що наші чоловіки, та й не тільки наші, звикли, що от. А чому? Ну, скажу, як є. Ну, коротше, мені здається, що наші мужики вирішують, що можна нас купити чашкою кави. Ну, це ж то не так.
Очень много было предложений пойти на кофе меня пригласить. Это унизительно.
Через що, щоб ніяких там думок не закрадалось в голові, там чи ще чогось, ми Оплачуємо каву самі за себе. А ти як?
Ми, чуєте?
Користуєшся?
Ми.
Це я оплачую свою каву сама. А ти взагалі користуєшся
Ну, я чесно, тому ми з вами і вийшли.
пропозиціями?
Я вважаю, що це бред. Просто такий бред.
Блін.
Що, ну, як може жінка казати ні, коли чоловік запропонує просто каву? Невже оця пані і будь-хто, коли ви заходите, боже, ну ви ж просто богині. Чоловік має бути чоловіком, і він хоче на сьогодні пригостити тебе кавою. Він в змозі, він фінансово в змозі, ти йому посміхнешся, йому буде приємно.
Это говорит о том, что она не заслужила от тебя кусок пирога или что?
Ні, ну це я так сказала, грубо говоря. Ну чого? Ну просто не хочеться бути винною. Ну ти слідуючий раз, якщо ми з тобою ходимо десь, ти мене пригощаєш, да?
Угу.
Ну наступний раз я пригощаю, так виходить, як з мужиком? Його прийдеться пригощати. А вдруг він наступного разу не каву захоче, а захоче нормально пообідати.
Ти порівнюєш, ми дівчатки, вони мужчини, і ти порівнюєш дві різні, скажімо, такі, нас так Бог создав, і він завоюватель, йому приємно, ми з тобою подружані, ми з тобою розуміємо, що коли, наприклад, в мене є бажання, в мене є змога, там пригощу я, коли ми самі скидуємось, з чоловіком так не катить. Він запрошує, він розуміє, він на щось розраховує фінансово і все. Ну ок, якщо ти скажеш: "Ой, я не хочу каву, я хочу м'ясо", ну він точно так же скаже: "Слушай, дорогая, я тебя на кофе приглашаю, а не мясо". І це буде чесно.
Остановитесь!
Я так рахую.
От мені інтересно, що там наші підписники скажуть. На чиїй ви будете стороні? На стороні...
Мене.
Та я навіть не знаю, як назвати. Ну, виходить, ну ти корисна баришня. Ти йдеш в кафе і ти, ну, йдеш скоро. Ти ж розумієш, що ви ж не будете сидіти за пустим столиком. Навіть ми зараз і то сидимо не за пустим столиком. Получається, ви корисні.
Я не корисна, але чому ні? Я корисна. Чому, якщо я маю те з чоловіком, я маю ще задумуватися? Да, меркантильна, я люблю деньги, люблю все. Да-да, ну да, это так. Ну, а що?
Я теж люблю гроші.
Для мужчины это хуже, чем позор.
І так, ребятки, ребятулики, нас тут перебили, але ми не здаємось. У нас просто шикарна студія, ви бачите, сьогодні за підтримки магазину і кав'ярні «Екорум». У нас тут є антураж, натуральна деревина, смачна кава. Коротше, ребятки, от нас цікавить така тема.
Ви на чиїй стороні? На боці пані Оксани чи на боці PanyOlya? Ви вільні незалежні чи ви меркантильні? У нас виникла ідея, що ми хочемо зробити такий підкаст, прямий ефір разом з тобою. Так, з тобою, і з тобою, чоловіче, і з тобою, панночка, яка дивиться в телефон і посміхається. Думаю, от нарешті вони заговорили обоє, да? Не стоять за касою.
І цю тему, якраз, яку хвилює багатьох.
Та й не цю тему, і ще багато чого іншого можемо обговорити. Можемо перемити косточки <laughs> в законному порядку. Так що, якщо вам подобається, чим більше лайків, чим більше репостів, ми будемо бачити ваш фідбек і будемо працювати в цьому ж дусі. Ви будете знати, що робиться в наших головах. Чоловікам буде легше житися, бо зараз весна, знаєте, депресія, дівчат такі моменти. Ми пропонуємо, чекаємо від вас дуже багато всяких там реакцій і коментарів. Пишіть, будь ласка, і голосуйте, до якої групи ви належите. І до зустрічі з вами в ефірі.
Да, нам важлива ця підтримка, тому що ми дійсно перший раз теж хвилюємося, і як воно зайде вам, тому будемо дуже вдячні вам.